Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, постіль, обіход. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Бачимо комплект. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Барбі. О, прикольно. Підодіяльник Барбі. Бачимо дві наволочки. Це хабешне, натуральні тканини повністю. Це у нас покривало, ні, це підодіяльник. Це підодіяльник, не покривало, це підодіяльник. Так, підодіяльник з котиками. Простинь. Велика така. Оце у нас комплект до котиків. Так. Це у нас також підодіяльник. Рожевий. Великий. На двохспальний схожий. Так, це у нас килимок на подушку може бути. Простинь. Велика. Простинь. Ні, це підодіяльник у нас, як ми бачимо, тут з малюнком Нью-Йорк. Це у нас дитячий, гарний підодіяльник. Ще Frozen. Frozen. Великий підодіяльник. Ще. Також підодіяльник двохспальний. Це у нас до комплекту. Це вже у нас також було. Бачимо комплект. Подушка, подушка. Це простинь. До комплекту. Frozen.
На резинці простинь. Комплект. Ще. На матрацник. Покривало. Ще. Ось такі у нас серветки. В душ. Митись. Серветки на кухню. В душ. Митись. Просто. Постіль. Покривало на двохспальне ліжко. На матрасник. Собівартість низька, якість висока. Це в нас простинь біла, велика. Ще. Так, ще. Так, велика. Білого кольору на матрасник і на подушку. Я сам якось буду так, щоб воно не мигало. Так. Ще підодіяльник. Наволочка на подушку. Бачите, кількість велика, вага маленька. Розібрали повністю весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.